Всім привіт! Сьогодні на огляді сумки крем і плюс екстра. 15 кг, сумки нові і також наближені до ідеалу. Дуже гарний стан,
Слухай Хіт FM зі смартфона Плеєр.
колір і якість. Сумочки бувають різні, на ваш смак і потріб.
Без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth.
Рюкзачки мають гарне велике відділення.
Встанови додаток Радіо Та слухай радіо зі смартфона.
Велике відділення сумки, два відділення всерединці.
Ми слухайте Хіт FM. Тільки хіти.
Фетрові сумочки, класні. Рюкзачки. Також знову червона сумочка. Класні такі, класні, класні сумки. Одне відділення. На пасочку. Пасочок регулюється. Відділ всерединці один. На довгій ручці через одне плече. Такі гарні яскраві кольори. Рюкзачки. Позаду шлейка одне, два відділення, одне більше, одне менше. Такий кейс класний. Сумка для ноутбуку, гарна ручка регулюється. Відділення велике, класне. Супер. Такий гарний шоколадний колір. Два відділення. Посередині також має гарну кишеньку. Ага, ззаду також є гарний замочок і сумочка. Маленька сумочка має гарне одне відділення. Також знову сумочка чорна, одне відділення. Є коротша ручка, є довша регулююча. Класнюща. Сумочка рюкзачок. Класна, в такому гарному кольорі. Всередині велике відділення. Пішли далі. Два одинакових, навіть три. Рюкзачка. Дуже-дуже гарний колір, салатовий. Покажу всерединці. Одне відділення. І має ще одну кишеньку. Так, дуже-дуже гарний. Таким з розовим елементом. Сумочка сіра, одне відділення. Дуже-дуже гарна. На телефон, кошельок. Супер. Дівчача сумочка. Така. Дуже-дуже гарна. На пояс банданка нова. Збоку є на телефон з біркою. Класні речі нові, ідеальні або ж з біркою. Крем сорт плюс екстра 15 кг.
Шарм. Така гарна сумочка. Одне відділення, телефон, два відділення, перепрошую. Два гарних відділення. Супер. Така також косметичка, сумочка. Хто як хоче. Банданка така класна, пушиста. В зеленому м'яконька.
14 15.
Супер. Банданка чорна. Одне велике відділення. Сумочка через плече. Регулюється пасочок на телефончик. Гарна пляжна сумочка в оранжевому кольорі. Така. Також гарна коричнева сумочка. Має відділ, який відкривається на замочок. Має гарне велике відділення, збоку потаємна кишенька і пасочок регулюється. Супер! Пішли далі. А далі в нас спортивна сумочка для одягу, для спорту класно. Має одне велике відділення і збоку маленьке. Клас. Такий рюкзак запакований. Ну, він досить важкий, такий гарний. Має одне велике відділення і друге маленьке. Клас. Пішли далі. Клатч червоний. Має одне велике відділення, дуже гарний. Супер. Пішли далі. Рюкзачок, косметичка, кому як. Дуже-дуже гарно. 15 кілограм. Сумки нові і наближені до ідеалу. Крем сорт плюс екстра. Дуже і дуже гарні. Для замовлення пишіть коментарі, лишайте повідомлення. Менеджери з вами зв'яжуться. Така гарна велика сумочка. Є ще збоку косметичка і великий пасок регулюється. Дорожня, класнюща. Супер. Сумочка на одне плече, є довший і коротший ремінець. Відділи. Одна велика і друга маленький відділ. Клас. Дуже гарний, така яскрава сумка для ноутбука, для спорту. Ну, супер. Піти в магазин, клас. На двох ручках одне велике відділення. Супер! Дуже гарно. Рекомендую. Сумка для ноутбука, гарне відділення, є кишеньки. Клас, є маленькі ручки і велика.
Рюкзачок, велике відділення. Так, велике відділення і маленьке відділення. Класно. Позаду ортопедична спинка. Немало важливо. Сумочка, велике відділення, 2. Клас. І банданка. Новенька, класна. Одне відділення, ззаді маленьке, одне також. З вами була EuroMania. Оптовий склад. На огляді були сумки крем сорт і плюс екстра 15 кг. Для замовлення пишіть коментарі.